Всім привіт! Е, В цьому відео хочу показати, як я е, отводочок зробив півтора місяця назад е, на одну рамку печатки і дав їм ІОшку непровірену. І вона засіяла, ну, вже відповідно стала провіреною. От, і е, на одну рамку печатки вони якби слабоваті трошки, зараз я покажу які. Потім я їх підсилив ще одною е, просто печатною рамкою. От. Але я переживаю, що е, ну, їм зимою буде важко і вони можуть не перезимувати. От. Ну, якщо б це була не, так сказати, племінна, не породиста матка, то я б може і рискнув би. Ну, в принципі, бджоли так більш-менш. От. На три рамочки, напевно, якщо зіб'ються в клуб буде. От. Але не хочу ризикувати і е, зараз хочу об'єднати е, отам сімейкою, в якої я забрав матку е, днів вже, мабуть, десять назад. Вчора обрізав маточники, зараз я об'єднаю їх. Зараз покажу, як я це зроблю. Ось я знайшов маточку. Вона така е, руда-руда, рижа-рижа, е, як будто це е, італянка. Зараз я її закрию в кліточку. Ось я її закрив клеточку. Ну, клеточка вже беушна, вже була в використанні не раз. І в ній два відділення, вони вже відкриті. Тобто я залишаю е, зразу відкритих два відділення, вони виїдять канді і зразу її випустять. В цій сімейці, яку я маю е, об'єднувати, де немає матки, я тільки ще раз подивився, чи немає маточників. Е, Хоча я вчора мав це зробити, ну я зробив вчора, видалив всі маточники, але не вийшло об'єднати, тому що е, не було погоди, почав падати дощ. То такі ось рамочки, всі повномедні. От. Е, є розплод, але його дуже мало і він печатний. Зараз я покажу. Ось стільки розплоду залишилось. О. А так рамки повномедні. Тут, де навіть не печатано, тут залито. От я в цьому році давав по шість літрів сиропу в основному, ну, основним сім'ям. От. І в гнізді було багато меду. Зазвичай набагато менше меду і приходиться давати по десять літрів сиропу. От. Ну, зараз покажу далі.
Що я роблю? Зробив ось е, такий м'ятний чай, м'ята, меліса, і додав один до одного цукру сюди. От, і цим таким, так сказати, солоденьким чайком е, я їх кормлю зараз, для того, щоб вони і всі були, як сказати, такі липкі в сахарі, і плюс е, запах в них був, так сказати, однаковий. Цю сі- цю сімейку, де матка, така ж процедура. О. Потім беремо димарь і димком. Плюс димком, щоб вони заспокоїлися ще більше. От, і сюди ложимо ганемановську решетку. Е, е, решеточки вимиті, вимивав. От, як, практично як новенькі, тільки, звісно, у них трохи деформація невелика. Е, Рішотку ложу для того, щоб, е, ну, я замітив, коли через рішотку вони менш агресивні друг, друг до друга і до матки також. Ну, це я вже на своїй практиці таке замітив, що чер- коли вони проходять через рішотку, вони якісь більш е, мир- миролюбиві друг до друга. А зараз е, ну, ставлю просто наверх сюди е, ту сімейку з маткою. Обично я не закриваю матку клеточку, я так зразу ставлю. Але для підстраховки я закрив маточку в клітку, що якщо вони там вдруг щось піде не по плану і вони почнуть між собою там якісь трохи розборки устраювати, то е, щоб е, е, не попала матка під роздачу. От, а так вони поки там м, розберуться, вип- і вже коли випустять матку, то вже буде все спокійно. Ну, це я так надіюсь. Ну, подивимося, результат побачимо. Ну все, ось так я поставив наверх, об'єднав, димком ще їх трошки зверху. От. І все, через пару днів подивимося, як там маточка, і заберемо ганемановську решетку. От. А потім вже сформуємо гніздо на зиму. От. Ну, далі буде. Всім пока.